Вітання! Сьогодні з вами розглянемо такий випадок, коли, наприклад, 10 років спільно проживали чоловік, дружина, як вони це себе називають, в цивільному шлюбі. Мається на увазі без реєстрації, тобто люди були співмешканцями, вони не мали прав чоловіка та дружини. Як зазвичай жінка себе вважає, що вона заміжня, а чоловік зазвичай вважає, що він вільний. Так от, коли жінка вирішує поділити майно, наприклад, будинок, квартиру, які були куплені в цей період так званого цивільного шлюбу, як це називається в народі, мається на увазі неофіційне проживання, тобто без реєстрації в РАЦСі. Щоб ви не плуталися на майбутнє, хочу вам роз'яснити таку особливість. Особливо це дуже важливо, думаю, буде для жінок, які собі придумали, що вони перебувають у шлюбі. І коли йде оформлення купівлі майна в період цього спільного проживання, наприклад, на чоловіка. Як взагалі можна підтверджувати факт там фінансування, спільності купівлі цього майна і так далі? Тому що автоматично не підтверджується факт того, що ви спільно проживали як чоловік і дружина, і немає такої процедури автоматичного поділу майна, окрім добровільності у нотаріуса, так? Взагалі в реальності, да? Як ми звикли, коли є офіційний шлюб, при поділі майна подружжя навіть в суді, апріорі в нас рахується, що майно ділиться навпіл. Але такої самої процедури саме для осіб, які проживають спільно, без оформлення офіційного шлюбу, в нас такого немає. Оця вся історія і міфи, які в нас говорять в СМІ, в соцмережах, що начебто в нас проживання спільно чоловіка та жінки прирівнюються до офіційного шлюбу. Ну, немає такого, друзі. Я, як адвокат, який багато років займається сімейними справами, вам можу чітко сказати, такого немає, це тільки ось тут, в голові. Але юридична площина нам говорить наступне, щоб для того, щоб поділити майно, яке ви купуєте в цей період спільного проживання, треба ще підтвердити факт спільності проживання саме в цей період в суді. І для цього вам треба в обов'язковому порядку мати докази, приводити свідків. Вам необхідно це буде доводити в суді, що ви спільно проживали, навіть якщо у вас є спільні діти, які були народжені в цей період.
Так от, для того, щоб поділити майно, яке ви в період цей купляли, вам спершу треба буде довести факт спільності проживання, а друге, вам треба буде доводити, дорогі жінки, це дуже до вас відноситься. Чому? Тому що жінки зазвичай доглядають спільних дітей, готують їсти, думають, що вони заміжні, що вони захищені в розрізі права. Але це не так, тому що жінці треба буде доводити факт, що вона фінансово вкладалася в купівлю конкретного майна, будь то квартира, будь то авто, будь то будинок, земля і так далі, саме в період спільного проживання. А це не так легко. Особливо, коли в жінок, які, наприклад, перебували в декреті, мають дві дитини в період спільного проживання і не могли фізично заробляти собі на життя, і в них немає, наприклад, проданого в цей період землі, квартири, спадщини, депозитів і так далі. Основний момент при поділі майна, яке було куплено в період спільного проживання і оформлене, наприклад, на іншу особу, не на вас, як на ініціатора розподілу майна, це дуже кропітка і складна процедура в суді. І обов'язково судді по своїй суті дивляться виключно на вашу фінансову участь, спільність праці щодо купівлі конкретного майна в період спільного проживання без реєстрації шлюбу. Це дуже важливо, будь ласка, зверніть на це увагу. Не варто десь там вітати в хмарах, думати, мріяти, коли йде момент щодо нерухомості. Якщо у вас є така необхідність убезпечити себе в майбутньому і ви не проживаєте в зареєстрованому шлюбі, а у вас, наприклад, є просто співмешкання. Ну, давайте називати це своїми іменами. В такому разі ви маєте обов'язково обговорювати цей момент, якщо вам, наприклад, чоловік пропонує: все гаразд, я на себе зараз оформлю, так буде дешевше, так буде гаразд, ми потім все поділимо, все буде класно, все залишу дітям. Не варто на це погоджуватися. Як адвокат я вам цього не рекомендую взагалі. Чому? Тому що потім ви будете доводити, що ви все ж таки це робили спільно, у вас була якась домовленість, а зазвичай в суді домовленості, які не зафіксовані на папері, довести майже неможливо.
Тому, якщо ви перебуваєте в незареєстрованому шлюбі, або, як то кажуть, щоб це було правильно і по-чесному, одразу купуючи майно, ви це все оформлюєте по одній другій, тоді вам не треба буде доводити в судах, що ви дійсно жили спільно, що ви дійсно щось там вкладалися і так далі. Це буде чесно, і ви одразу будете знати, як ваша друга половинка реагує на такі оформлення. Тому що якщо на таку пропозицію вам будуть говорити, що ви не так зрозуміли, що ви в майбутньому все одно будете все ділити навпіл, що ви будете мати довге спільне життя, у вас все гаразд, все класно, розумієте, немає нічого вічного. Це по-перше. По-друге, ви маєте заздалегідь убезпечувати свої права на нерухомість, щоб потім не доводити, що ви, як то кажуть, все ж таки щось вкладалися фінансово, або якщо ваш чоловік, в більшості випадків, тому що чоловіки зазвичай не погоджуються на такі умови, коли жінка щось купляє в спільності проживання, так, коли він дає кошти і вона говорить, я все на себе оформлю. Дуже рідко такі є варіанти. Зазвичай чоловіки одразу пропонують цю схему, і це правильно, щоб оформити все навпіл, якщо вони не зареєстровані один з одним, не перебувають в офіційному шлюбі. А от жінки на це дуже часто, на жаль, ведуться і потім мають собі величезний клопіт, коли залишаються один на один з двома, з трьома і більше дітьми, і з однією дитиною, потім змушені доводити в суді факт спільності проживання, що конкретна квартира або будинок дійсно куплялася, коли вони спільно проживали з конкретним чоловіком, як чоловік та жінка. Тому, друзі, щоб убезпечити себе, по-перше, або одразу правильно оформлюємо нерухомість, тобто навпіл, або якщо це на вас оформлюється, ви маєте розуміти, що до вас може прилетіти позов потім про поділ майна, купленого в період спільного проживання, і особа, яка на вас буде подавати цей позов, також буде доводити факт, що він або вона фінансово вкладалися в купівлю конкретної нерухомості. Тобто ви маєте бути до цього готові. І морально, і, як то кажуть, підготуватися фінансово і підтвердити це чеками, підтвердити це тим, що у вас, наприклад, були власні депозити, ви продавали, наприклад, вашу спадщину, тобто вам треба буде, щоб у вас були збережені підтвердження вашої фінансової спроможності. Тому що якщо цього не буде, це можуть бути певні додаткові проблеми, коли відбуватимуться судові процеси. А вони в більшості випадків по сімейним таким питанням, скажімо так, да, коли починаються сварки, це все зазвичай завершується в судах. Це ми говоримо про нерухомість, тому що немає такого положення, коли ви спільно проживали без реєстрації офіційного шлюбу і все куплено в цей період майно ділиться навпіл. Ні, немає такого. Повторюся, в суді треба буде доводити, що ви мали фінансову спроможність і ви фінансово вкладалися в конкретну купівлю нерухомості, і ви маєте підтвердження цих слів, тому що суди, вони вірять виключно фактам і документам. Ще, будь ласка, ви маєте для себе зрозуміти, любов любов'ю, а коли справа доходить до вирішення питань з нерухомості, дуже часто люди починають себе вести дуже непередбачувано. І зазвичай це переходить в такі серйозні скандали і сварки. Тому для того, щоб ви себе комфортно почували і зараз, і в майбутньому, якщо ви зараз перебуваєте в незареєстрованому шлюбі, будь ласка, майте на увазі, куплене в цей період майно не буде автоматично ділитися навпіл, і вам зараз же варто думати про те, чим ви підтвердите, що ви брали участь. Якщо вже оформлено майно, чим ви фінансово брали участь в купівлі конкретного майна. Або якщо ви почули зараз цей ефір і у вас вже оформлено, там, наприклад, на чоловіка або на жінку, з якою ви проживаєте, але ви фінансово вкладалися, ви розумієте, що ви в майбутньому забажаєте отримати частку від цього майна, поки у вас гарні відносини, варто піднімати таке болюче питання і все ж таки, наприклад, оформити на себе все ж таки одну другу або по договору дарування, або по купівлі-продажі, щоб це вже зараз у вас було, як то кажуть, на майбутнє вирішене проблемне питання. Тому що потім, коли проходять роки, коли, наприклад, 20 років проходить такого спільного проживання і люди потрапляють до суду, повірте, це дуже скрутні, тяжкі процеси, і емоційні, і фінансово складні, і вони викликають у людей дуже велику бурю емоцій. І для того, щоб вам от зараз на це, як то кажуть, на ці думки наштовхнути, я вам це проговорюю, так розжовую, щоб ви зрозуміли, що проживання спільно без реєстрації має певні недоліки, про які ви вже знаєте відносно нерухомості. І якщо ви маєте на меті зараз купляти нерухомість, то ви знаєте, як з цим бути. Або, наприклад, одразу навпіл це все ділити, або ви маєте розуміти, що вам треба збирати підтвердження, що ви маєте фінансову спроможність, або все ж таки якось вмовити, щоб це одразу правильно оформлювалося, і ви одразу мали свою частку в купленому спільно майні. Це важливо, тому що, повірте, через певний час все одно постане таке питання, як поділити майно, яке куплене от в цей період спільного проживання. І вам треба буде потім і докази, і свідки, і все це доводити, і довго, це на декілька років такі судові процеси затягуються. Тому, якщо ви не хочете потрапити в таку ситуацію, краще убезпечити себе перед цією ситуацією, тобто заздалегідь вирішити це питання і все ж таки підняти це питання з вашою половинкою, з ким ви зараз вирішуєте питання щодо нерухомості, оформлення і так далі. Це важливо, друзі, тому що це вам убезпечить і ваші нервові клітини, і ваші фінанси. Добре, друзі, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Дуже вдячна вам за лайки. Кому цікаві такі теми, будь ласка, не забуваємо підписатися на наш канал, ставте дзвіночок. І до нових зустрічей в ефірі. Всім бажаю вдалого вечора, гарних вихідних, мирного неба, наявності світла і інтернету і тепла. До нових зустрічей. На все добре!